На розлив там є вода, пацани, будете?
Давай! Ти можеш, давай!
Які будуть стояти, дивитися і казати вам, як треба робити.
Це вже гревел.
Сьогодні знову їдемо маршрут від хлопців з Rideout. Маршрут трошки змінили під себе. Там буде і гревел, і пісок, і озера, і ліса. З нами підписник Андрій. І ще буде підписник Юрій. Доїхати до маршруту нам треба через окружну дорогу і торговий центр «Апрель», який, який, який насправді мав, мог, міг би бути квітнем, але, на жаль, він «Апрель». А це незавершений торговий центр «Апрель два», який, мабуть, до моєї пенсії не добудують. Така борщагівська романтика. До нас доєднався Юрець. Ось я собі купив чемодан і телек. Маршрут одразу стає цікавим, прямо на самому старті. Дуже мальовничі місця. Загалом маршрут вісімдесят кілометрів, який, як я вже сказав, ми підкоригували. Має бути і гревел, і пісок. Знаю, що rideout гревел таки буде. А, в принципі, він, як мені зараз здається, і судячи з того, що пише навігатор, він середньої важкості, знову ж таки, залежно від того, як ви їздите. Так, це, це воно насправді. Нарешті починається. О, оце, оце я, я згадую там да, маршрут rideout, а не той асфальт ваш. В общем, ми їхали по маршруту, знайшли таку гарну дорогу, ну просто дуже гарна дорога.
Да, тільки покажи, що у нас маршрут звідти.
Але ми їхали тут, їхали бо там по піску, ну і нам знову туди. Але можна подивитися, потрогати, понюхати. <laughs>
Вона мене спускалася вдома чи ні? Сильно спустила?
Що?
Ну,
Та давай послухаємо, може пробилось все ж таки.
Може, все-таки без камерку треба?
Зараз водички в тазик наберемо, провіримо.
Давай, погнали. Всі ми цим займаємося, рано чи пізно. По маршруту таке котеджне містечко, чи як це містечко назвати, не котеджне, дуже гарне.
Е, можете ознайомитися з усього продаж будинків, які ділянки є, поки ми, ще поки Никита буде клеїти камеру, тому що що?
Я не буду клеїти, я буду міняти.
А, буду міняти.
Щоб швидше.
Тому що щось якась біда сталася. Всі інструменти є, тож беріть з собою завжди інструменти, адекватних людей теж беріть з собою. Вот. Які будуть стояти, дивитися і казати вам, як треба робити. Правильно?
Даже свій герметик.
Треба знайти і виняти.
Акація. Раз, два,
У мене пінцет є, якщо треба.
І ось третій.
Давай пінцет?
три.
Да, давай, Юрчик.
У Юри є пінцет, манікюрний набор, шелак зараз зробить, кому надо. Ось підходьте сюди.
Манікюрний набор має бути.
Юра вміє все це робити. Отак треба діставати акацію, а треба, щоб з вами була людина, в якої є пінцет.
Да. Бо я один раз зубами доставав.
І людина, яка вміє користуватись пінцетом.
Треба, щоб вільне окошко було.
Щоб, да, окошко, окошко, щоб було вільне. Записуйтесь. Камера, яка була в Никити запасна, скоріше за все, їй жопа. Тому є другий альтернативний варіант. Це Юра з носками якимись чулками прийшов.
Камера. Магазин камер.
Це, це камери.
Кому камери? Кому камери?
У Юри дві камери чи три?
Продаю камеру.
А, дві камери.
Дві, да.
Три. Ні, так чекайте, подожди, стой.
Три камери Юра возить.
Сейчас може просто не якось не до кінця. Кажу, купи хоча б зелений.
Так, ми приїхали в місце, де є дот. Хочемо на них подивитись, на нього, на них. Але щось дивлюсь і не бачу. По карті він тут. А, є. Ну що, ми вирішили, можеш мені дати фонарик? Або йди зі мною, як хочеш. Що тут щось видно? Можна? А, тут все, блін, засипано. Ого, там навіть погано, але... А, ні, можна зайти сюди. Є. Тут були двері. Це дерево старе, таке чорне. О. Йо! Туди можна йти, пацани. Це ж по-любому не ми перші. Блін, такі двері старі. Офігеть. Ну тут достатньо чисто, я думаю, тут прибирають. <laughs> Капець. Я нічого на тому не розуміюся. Але...
Ну тут хоч не спекотно.
Так, але тут що, що тут було цікаво, дивися, тут саме в цих місцях.
Дивися, розтяжки ніде немає.
Та нема тут нічого. А це що було?
А тут холодно.
Нічого не знаю, не шарю в цьому, тому навіть не можу адекватно коментувати, що і де означає. Це вентиляційні труби, мабуть. Єба, пацани. Там можна ще гулять і гулять. Ага. Коротше, не зрозуміло, що це? Що це за кімната чи що?
Якесь тут життя вже.
Да. Ну, от такий от невеличкий тріп. Ну все. Що якщо у вас буде бажання полазити по доту, то потім можете на стаціонарному мангалі.
Беріть м'ясо з собою.
Да, беріть обов'язково з собою м'ясо, але це максимально трушно.
Або в доті знаходиться.
Прям hard style.
Ніхто не стирить.
Ще один дот.
Головне не розмір, а вміння користуватися.
Він тут маленький, але його вичистили в ті часи, походу.
Ага. Ні, ну все одно.
Там є сквозний прохід.
Ага. Ну, тут хтось тусувався, точно?
Да, ну, бо тут сітки лежать маскировочні.
А. Да, довелося використовувати і в двадцять другому році. Кажу, довелося використовувати і в двадцять другому році. Тут є ще е, під, ну, ось що.
Вниз?
Да.
Полізли?
Не знаю, що ми тут.
Сюди, а куди?
Дай мені фонарик, будь ласка. Ну, тут якісь надписи, там, я думаю, там, в принципі, нема що дивитись.
Але.
Будемо знати. Там щось Андрій знайшов, показати мені хоче. Що?
Включив?
Да?
Дивіться, якщо, ну, типу, був важкий день, там, втомились, хочеться розслабитися, ну, всі умови є.
Да. Пожалуйста, спасибо. Ты что, хорош.
Цей борик двохколесний. Люблю возитися на ньому у файний день чудесний. Блистить зеленькало на ньому, та й змащений ланц. Хочу я його й себе, не заїжджаю в шанс. На голові панама, на ногах сандалі, нічимся я не журю.
Прошу свої я педалі, уп'яси пиво, може і два. Поліцання не зупинить, не треба ми права. Їдуть пацани на простих жигулях, їдуть мажори на чорних
Це вже гревел.
<laughs> Я хотів у тебе запитати, гревел буде сьогодні?
мерсах, цигани на конях і то вам не фіглі, а я ся
Буде.
Буде.
Він вже є.
катаю на своїх біціглях. Їдуть пацани на простих жигулях, їдуть мажори на чорних мерсах, цигани на конях і то вам не фіглі, а я ся катаю на своїх біціглях.
Білочка! Я бачу, там реально білочка. Фіксергір молодий. Майже. А чуєш, Юра, ну скажи, як тобі той спуск? Як ти думаєш, якщо хтось просто перший раз на велику катається, він вивезе то чи ні?
Ні.
Ні?
Ота подруга, що спускалася, пройде його.
Да?
Да.
Мала. О, вон якісь велосипедисти ще.
Да, мала. Оце вони, мабуть, звідти вже.
Ну, коротше, то такий, е, така частина маршруту, де насправді людина, яка там мало катається, вона може або впасти, або їй просто треба дуже повільно їхати.
Перший раз, да. Ні, він його просто злетить.
Ну так. Да. Зараз будемо допомагати людині.
Вам помогти?
Вам допомогти? Не треба?
Я? А, добре.
Точно?
Ну тоді гарного відпочинку.
А, ви... Так, відео з тим, як ми піднімаємо жіночку, не буде, тому що вона відмовилась від допомоги, сказала, що їй там комфортно. І максимально не хотіла, щоб ми їй заважали. Вона чекає якогось Діму, тому Діма, якщо ти дивишся цей відос, будь ласка, приїдь, там жіночка валяється під забором, вона дуже п'яна. Та й таке. Е, можете засуджувати нас, що ми не допомогли їй. Ну, людина не хоче, що заставляти. Ой, тут прям дуже так прохолодно, свіжо. Дивіться, зараз Юра буде намагатись проїхати по дуже вузькій дорожці. Він пообіцяв нам. Юра, ну,
Ти без контактів, тому тобі безпечніше всіх.
давай. Це не рахується. Враховуйте, що по маршруту до... Не пам'ятаю, де це. Де це ми їдемо. Ще не буде багато що перекусити, тому ми повертаємось назад, щоб перекусити. Ого, це що, у всьому винні бобри?
Моя ти булочка. Так називається магазин. Моя булочка. Магазин, магазин. На розлив там є вода, пацани, будете? Ого, оп, велосипед. Пес тут ходить такий гарний. Це, до речі, село Бобриця виходить. Я не знаю, якщо чесно, але тепер будете знати, в селі Бобриця є магазин «Моя булочка». Для інформації, в магазині «Булочка» ніфіга немає, щоб перекусити. Але нам порадили місцеві магазин, чи що це таке, кав'ярня, називається воно... Не знаю, як називається, але тут є паніні. Так, а що тут є? Тут є Бобркава. Чи це так називається Бобркава?
Це просто воно
Село Бобр... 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 Бобриці, чи що там? Походження назви села, ймовірно, пов'язано із значною популяцією бобра. Власне, річка, яка протікає через село, теж має назву Бобриця. Населення понад три тисячі. Так, ми тут вирішили спробувати напій. Розказую тільки чесно.
Я не можу зрозуміти. Ну, наче непогано, але цих пузирків не вистачає.
Ага.
Бульбашок.
І косточок маракуї.
Ну да, до речі, косточки непогано.
Зараз перепригне через забор.
Дивіться, тут буде зараз картина, там буде намальований велосипед замість меню. А, бобер на велосипеді і буде написано біціглі. Так, ну а оце карта з велосипедними маршрутами. Є велосипедні маршрути сімейні, з'єднувальний велошлях навколо Бобрицьких ставків лісами, Боярської Л Д С, альтернативний маршрут, тут є кінні клуб, клуби, пляжі, музеї, панорамні місця і, в принципі, цікаві місця. Пожалуйста, спасибо. А от і бобер. Бобер в селі Бобриця.
Нащо нам то ми туди ж гревел?
Так, ми перекусили оті паніні боброкаві і вже проїхали трошки лісом, виїхали на асфальтовану дорогу.
А я ся катаю на своїх біциклях.
Ми їхали, зупинились на підстоп. І що ви думаєте? Що ми знайшли? Андрій, що ми знайшли?
Ну, ми знайшли.
Ми знайшли і їмо.
Будемо сподіватися, що це ожина.
Ну, схоже на ожину.
Скоро дізнаємося.
Ну, може, якщо не забуду, то відмічу тут точку на карті, хоча сумніваюсь, що воно тут ще буде. Але, знаєте що, оце схоже на ожину. Оце. А оце якесь... Ні.
Шитки легені в селі. Їдуть пацани на простих жигулях.
Десь сороковий, тридцять п'ятий, сороковий кілометр. Це весь, вся дорога асфальтована через село, а потім починається це вже гревел. Ми заїжджаємо в Забір'я, чи як його правильно назвати? Чи... І, чи, як що? Фіш-парк Забір'я раніше називався, тепер він називається, ми назвали його просто Забір'я. І далі щось покажу вам. Тут чил-зона, машини їздять, люди. Ми, я так розумію, ви тут можете зняти палаточку, цей будиночок цей, альтанку, взяти вудочки, половити рибу, відпочити. Та й все. Проїхавши озера, ми знову потрапили в лісочок. Ну і поки що їдемо далі. Ми не проїхали озера, просто їдемо далі. Озер тут дуже багато. Коротше кажучи, нескінченні озера, кукуруза, тепло, майже літо. Але ні, вересень. Нікіта! <laughs> Коротше, я після пісочку вздовж кукурузного поля. Ось о, гревел справжній.
Воно не може вставати?
Зробили паузу, бо ми щось трошки, да, проїхались по полю. Ну, тобі, може, ні, а нам, старим людям.
Ні, у мене тракторна резина, не, не те, що у вас.
А, ні, ну все. Все, да. Да, да.
Ну, нормально, по полю, по пісочку.
Врахуйте, що буде піску трохи. І треба, щоб була трошки з шипами резина. Ну, мається на увазі отака резина. От. Ось і підйом. По маршруту ми їхали, нам дуже хотілося води. А там от церква, а тут магазин Ксенія. Ксеня. Ксеня. Ну і виходить, що ми взяли води, от а, такий контент. Так, буде гревел, гревел, гревел. Я вже все вам не знімаю, бо іноді трусяться руки, що не можна знімати. А потім отакий маршрут через ліс, через трохи вонючку, вздовж е, залізної дороги. Але тут дуже прикольно, а, прохолодно. Після виходить отого лісу, ви знову виїжджаєте на асфальтовану дорогу. Тобто маршрут абсолютно різний, чим він і прекрасний. Знову тільки приємні враження від маршруту. Після асфальту, після якогось там базарчика ми проїжджали, він змінився на отакий проїзд лісом.
Я колись батя чекав, потім забрав з собою, поїв додому.
Короче, стоїм нам на ту сторону. Там по підйому, пацани. Що там по підйому?
Давай! Ти можеш, давай!
Давай, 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 давай. Клас, люблю велики. Весь цей двіж. Дуже люблю. Нюхать пил люблю. Ми об'їхали космос, піднялись точніше на нього з іншої сторони. І тепер улюблена частина маршруту по полем.
Лисиці лінькало на ньому, та й змащений ланч. Хочу я його й себе, не залишаю шанс.
Значить, там по полю, звісно, пилюка така,
На голові панама, на ногах сандалі, нічимся я не журю, трощу свої педалі.
що капець.
Поп'яси пиво,
Але тут вже ми з'їхали на більш-менш схожу дорогу. Схоже щось на дорогу, пилу менше.
Їдуть мажори на чорних мерсах, цигани на конях і то вам не фіглі,
І в тебе теж пило пішло. Клас, пацани. Чуть-чуть буквально. Та ну що це видно? Нормально.
Цигани на конях і то вам не фіглі, а я ся катаю на своїх біціглях.
Е, та ні. Нагороду після поля і шаленого спуску ми отримали асфальтовану дорогу. Трошки пилу тут на велосипедах небагато. Буквально, буквально чуть-чуть. Поригали. Градієнт був п'ять, але щось взагалі. Це вже майже кінець маршруту. Важкувато було. А ви готові до підйому?
Ага,
<laughs> О, давай, давай. Та це вже Новосілки, то в принципі за кілометр вже Київ.
Зараз я на мийці помию і поїду якраз до того.
Ну все, виходить, що все. Вже всі їдуть на мийку, а я не буду їхати на мийку.